Ці зустрічі і ця робота – це підготовчий період для вже мирного життя, в яке, яким, в яке прийдеться вступати цієї категорії. От. Тут і психологи, тут і громадські організації, які теж тут присутні. І я допіру казав, і ще раз кажу, у нас вже не тільки в планах, а десь, скажімо, проробляємо в планах, вже з мером міста це обговорено. В недалекому майбутньому вже підібрано в нас приміщення, зробити для цієї категорії окреме приміщення, скажімо так, ветеранський простір, де кожен ветеран буде знати, куди він може прийти і, скажімо так, на це, в цих приміщеннях отримати, скажімо так, першоочередну допомогу, і він буде розуміти, куди йому йти по різноманітним питанням, які будуть в них виникати. Приміщення наші обладнані пантусами чи, скажімо так, ну, приладами для того, щоб людина, яка з інвалідністю, щоб вона на коляски могла проїхати і також отримати любу, ну, любу послугу. Бачите, ми вже це навіть не обговорюємо, це вже у нас як повинно, так повинно бути. Без, без цього, ну, ніяка послуга, тим більше в соціальному захисті, просто не може бути надана.
Управління соціального захисту та запросила на, так, на таку подію. Е, так як у мене був вільний час, я ну, прийшов послухати, адже можливо я зараз щось для себе підчерпну або для своїх побратимів. Чому? То що з кожним днем нас становиться менше, деякі списуються, це добре, <laughs> скажімо так, а деякі треба допомогу їм теж робити, і може якось зможу підсказати в чомусь, як, де простіше. Ну, та, таке вже у нас було не перший раз, ми були як першопрохідцями, потім наші е, побратими йшли ветеранами, і ми вже підказували, як там пройти краще МСЕК, після МСЕКу куди піти, яку заяву на допомогу, там в частину, в соцзахист. І, ну, і воно дійсно працює, і хлопці вже не спотикалися на бюрократії, як ми.